Врятований малий небріж. Занедбане озеро, що на проспекті Григоренка у Дарницькому районі, нині вже не впізнати. Громада взялася вберегти засмічену місцину самотужки, прибрали береги та розчистили дно. Що витягли з-під води, розкаже Юлія Подшивалова.
До порятунку озера, що було схоже на болото та сміттєзвалище водночас, стали ще торік. Зокрема, почистили дно. Звідти витягли понад сімдесят тисяч тонн мулу і непотребу. Чого тільки не знайшли, навіть старі холодильники і затоплену автівку. Кошти на проведення робіт збирали як небайдужі столичани, так і підприємці.
Кошторисом передбачено три мільйона сімсот дев'яносто тисяч гривень. Це ті суми, які ми збирали по ще рік. Громада зібрала сімдесят відсотків фінансування цього об'єкту. Все інше – це інвестиції бізнесу.
Крім очищення дна, почали облаштовувати і берег. До речі, площа водного дзеркала розширилася більше, ніж удвічі. І хоча купатися в цьому озері зараз не можна, однак місцеві жителі захоплені новою зоною відпочинку.
Очень-очень стало вот э, чисто. Здесь вот э, есть песочек, здесь, э, здесь есть вот вода. Воз, воздух стал какой-то такой очень-очень чистый. Здесь, конечно, очень хорошо, так вот и комфортно.
Непридатне це озеро поки що і для зариблення. Щоправда, в майбутньому за певних умов підводні жителі зможуть віднайти тут нову домівку.
Сначала нужно высадить правильную растительность, которая будет очищать водоем. После этого, когда появится кормовая база для рыбы, сюда будут запускаться в первую очередь растительноядные виды рыб, чтобы озеро имело шанс самоочищаться в дальнейшем.
А ще мають з'явитися нові зелені насадження. Кілька дерев урочисто висадили, презентуючи проведені роботи. Однак на досягнутому зупинятися не збираються і планують облаштувати зони відпочинку за побажаннями місцевих жителів.
Розташування лавочок, фонариків з освітленням, зони відпочинку, якихось бесідок, якихось а, умов, тих же ж мусорні, мусорні баки. Це все вже ми будемо відпрацьовуємо зараз з Дарницьким благоустроєм, ну, Дарницькою адміністрацією. Що касається розбудови велодоріжок і всієї інфраструктури, яка тут можлива, бо тут ще в першу чергу треба буде, скажімо так, вирішити, що тут буде.
Місто таку ініціативу громади і бізнесу вітає, однак має і певні зауваження.
Сьогодні ми е, поки що вимушені констатувати, що це тільки початок справи. Більш того, сьогодні е, управління екології поки що, наскільки мені відомо, не узгоджувало проект. Плесо також не мало змоги висловити свої зауваження до проекту. І нам принципово важливо розуміти, що в кінцевому результаті отримує громада.
Оптимальним результатом має стати створення нової зони відпочинку винятково з дотриманням законів, усіх необхідних норм і вимог і лише на користь громаді. Юлія Подшивалова, Андрій Ніконов, телеканал Київ.